Звичайно, очікували. Команда з Броварів дуже така міцна команда, професійна, дуже в них кваліфіковані гравці, тому ми очікували, що буде у нас складна гра. І як, в принципі, до цього всі матчі в цьому місті проходять завжди в такій безкомпромісній боротьбі. І, наскільки я пам'ятаю, вже декілька так матчів останніх закінчується з різницею в один м'яч. Або ми там перемагали, або команда суперника. Тому, в принципі, очікували, готувалися як в штатному режимі, працюємо. Одна помилка, і ми вже, на жаль, не здобули залікових балів. По моменту, я, мені здається, що десь рівно, рівно було. Команда суперника дуже така з м'ячем багато грала і активно вони нас намагались пресингувати. Але, ну, я вважаю, що рівна гра була. Мені здається, що закономірно було б, ну, нічия, я думаю, закономірно було б сьогоднішньому, по сьогоднішньому результату. В принципі, у нас вся команда, ми друг за друга граємо, тому всю команду я видів. Ну, мабуть, все-таки хочеться відмітити нашого воротаря, який замінив Слава. Він вийшов на заміну замість травмованого Жені. Це в нього була дебютна гра. Я вважаю, що як для дебютанта він себе дуже гарно, так би мовити, проявив. Тому, ну, дай Бог, щоб він так і продовжував, розвивався і, можливо, він ще здивує не тільки нас, а й Україну.